Привіт-привіт, мої кицюні! Це ваш таро-розклад на грудень. Грудень у нас наймагічніший, наймістичніший місяць року. дві тисячі двадцять п'ятий був таким роком, який нас трошечки потріпав, але це була його задача. Задача відлюдника – змусити нас знайти нові сенси. дві тисячі двадцять шостий рік – рік буремних енергій, коли нас буде нести на всіх парах до наших цілей, планів, мрій, коли вже не буде перепон, коли не треба буде почекати, подумати, як це було в дві тисячі двадцять п'ятому. Це, знаєте, рік, коли е, от те, що ви задумали, воно обов'язково справдиться. І, до речі, двадцять першого грудня ми створюємо карту бажань. Оновлюємо свої карти бажань для тих, хто вже її створював. Тому для тих, хто не знає, як їх створити так, щоб ваші бажання збувалися, обов'язково приходьте, пишіть мені в Дірект, будемо створювати її разом. І дивимося ваші карти на грудень. У нас буде колода дуже така новорічна, я не пам'ятаю, як вона називається, але і для різноманіття у нас буде італійська колода. Називається вона Паста Таро. Вони обидві новенькі, тому ми будемо дивитися най-найсвіжіші новини на наших колодах. Овни, ваш таропрогноз на грудень. Дивимося, що чекає саме вас. Можливо, вам щось треба завершити перед початком вогняного року. Все буде так, як ви любите. І, овни, дивимося вашу першу. Маг, Боже, з чого ми починаємо? Маг – карта можливостей, карта здійснення. А, знаєте, коли у нас є всі ресурси для того, щоб ми здійснили мрії. У нас є час, у нас є люди, у нас є а, можливості, у нас є все. Треба цим користуватися. От зараз, знаєте, що у нас зараз ретроградний Меркурій, він нас трошки напрягає, ця ера Скорпіона, мається на увазі зараз Сонце йде по, по Скорпіону, і новолуння у нас було в Скорпіоні, трошки важкенькі енергії. Але з грудня все кардинально поміняється і перед вами відкриються нові двері. Дивимося вашу другу карту, шановні овни. <clears throat> Дев'ятка чаш. Будете збирати навколо себе е, друзів, буде святкування. Е, будете масштабне у нас буде святкування Нового року, тому що це починається новий етап. Е, Для, якщо ми говоримо про матрицю долі, то так, це десятка, це колесо фортуни. Якщо ми говоримо про чисту нумерологію, це у нас одиниця. Одиниця, перший рік, перші енергії, вони найпотужніші. І у вас буде щось, що відсвяткувати. Ви будете наповнені, тому що дев'ятка чаш – це кульмінаційна карта наповнення. Ви будете наповнені, ви будете кайфувати від свого грудня. І з таким, знаєте, натхненням і приємним очікуванням заходити в дві тисячі двадцять шостий. Давайте подивимося ще одну карту. Мені сподобався ваш розклад. Ну, слухайте, ви просто зібрали комбо. Карта зірка. Карта зірка, карта здійснення мрії. Якась ваша мрія здійсниться. Прям, може, перед Новим роком, може, на Різдво. Ну, але, знаєте, от те, що ви давно хотіли, воно просто здійсниться. Овни, пишемо, приймаю, <laughs> тому що це просто мега розклад. І дивимося пораду з нашої нової колоди Паста Таро.
Вона мені так сподобалась, можливо, тому що я так і не потрапила цього року в Італію. Так, але, бачите, Італія <laughs> приїхала до мене. Так, король, король жезлів. Це ваша стихія, це така вогняна карта, король жезлів. Ну, можливо, у вас такий король леопард вам буде чекати, а десь там як ваш подарунок. Але це така стрімка енергія, яка каже вперед, вперед і тільки вперед. Ви заслуговуєте на найкраще. Овни – це просто magic розклад. До речі, приходьте на річні розклади, вже активно їх роблю, записи йде ще з жовтня місяця. Тому приходьте, будемо дивитися, що чекає саме вас. Леви, ваш розклад на грудень. Дивимося три ваші карти з такої магічної колоди, такої різдвяної колоди. І будемо дивитися підказочку з Пасти Таро. Все-таки італійські пристрасті, така гаряча енергія, все як ви любите, у нас на столі. Так, дивимося ваші карти. <laughs> Дев'ятка чаш, щойно витягували цю карту для овнів. Дев'ятка чаш — карта святкування. Ну, святкувати ми будемо. Знаєте, листопад, і, в принципі, рік був настільки виснажливий, настільки нас все задовбало вже, настільки нам уже отут все сидить, ці всі новини, ці всі труднощі, проблеми. Оце все, що хочеться, от просто простого людського, нормального грудня. І він у нас буде. Тому що дев'ятка чаш – це кульмінаційна карта насолоди. Насолоди. І коли нам, знаєте, нам так кайфово, так приємно, що ми такі, ну, нарешті цей період настав. В принципі, у нас на таких енергіях і двадцять шостий рік буде, коли от у нас буде прям, знаєте, от зелені світлофори всі для нас. Дивимося вашу другу карту. Лицар жезлів. Знову ж таки, жезли. Ага, жезли у нас вогняна стихія, ваша стихія. Дуже стрімкий місяць. І тут вам треба поїхати, і там вам треба поїхати, і все вам треба зробити. І, знаєте, дуже багато справ, і в гості з'їздити, і наряд вам купити треба. Дуже такий стрімкий місяць. Фігаро тут, фігаро там. Так, дивимося третю вашу карту. Карта зірка. Слухайте, ну такого нарочно не придумаєш. Тільки що овнам витягували таку карту, і вам. Ну, вам точно в вогняній стихії пощастить а, і в грудні, і в двадцять шостому році. Но щоб дві карти витягнути. Карта зірка, карта здійснення мрії. Карта, коли ми, знаєте, прям з таким натхненням щось. От, може, ви зараз переглянете свій список, що ви там хотіли, а, там, що ви писали, які плани на Новий рік, чи створювали карту бажань. До речі, будемо створювати карту бажань двадцять першого числа. Хто не знає, як створювати, приходьте, будемо створювати разом. Мої карти завжди реалізуються. І ось якась мрія, якось, може, ви щось купите? Може, ви кудись з'їздите, може, ви з кимось зустрінетесь, може, ви підете на концерт, побачитеся з якоюсь зіркою. Ну, це просто вау. Це просто вау. І дивимося підказочку з нашої італійської колоди. Італійської колоди пристрасті. Так.
Карта десятка жезлів. Судячи з усього, у нас тут десятка жезлів. Щось ви можете дуже багато на себе навалити. Всього, всяких справ, і, і влаштовуєте в себе вечірку, і вас запросили, і гості до вас ідуть, і ви все це хочете зробити самі. Розгружайтеся. Наш грудень для того, щоб насолоджуватися. Тому комусь делегуйте, хтось нехай приготує, хтось нехай напої принесе, а ви маєте бути при параді, красива, яскрава, сексуальна, така, як ви є щодня. Ось такий у нас розклад, шановні леви. Підписуйтесь, ставте лайки, буду дуже вдячна. Муа! Стрільці, ваші три карти на грудень. Дивимося, що чекає саме вас. У нас буде дві колоди. Ось така різдвяна колода і буде паста Таро, італійські пристрасті наші, де ми будемо дивитися, що чекає. Яка підказочка для вас? До речі, двадцять першого числа створюємо карту бажань. Тому обов'язково, хто не знає, як створювати, приходьте, створимо разом. Мої карти завжди реалізуються. Я там такі бажання написала минулого року. І збулося все. Просто все. Крім того, що я на шпагат не сіла. Ну, тут, конечно, я могла, я мала всі можливості, но тут лень победила. <laughs> Просто так на шпагат не сядеш, бо може чревато бути последствиями. Так, ваші три карти. Список. Карта суд, у нас тут як карта списку. Треба написати список. По-перше, напишіть список вдячностей, за що ви вдячні цьому рокові. Хоч, знаєте, може спочатку на думку і не спадати, за що ми вдячні, але повірте, воно є. Тому що вдячність, яку ми напишемо, вона одразу трансформується в блага, які нам подарує наступний рік. А далі, тут у нас ще може бути, ви можете складати список подарунків, ви можете складати свій вішліст, обов'язково складіть. А, складіть і, до речі, створіть карту бажань. Точно, створіть двадцять першого числа, от у вас починаються соляри, от створюємо карти бажань, закладаємо енергії на наступний рік. І, до речі, переходьте на новорічні розклади, на розклади річні, уже всі активно їх отримують. Так, дивимося вашу другу карту. Не виклала вашу, ну, може не просто так. Лицар жезлів. Лицар жезлів на стрімка, стрімка енергія. Ну, по-перше, де у вас багато, у вас там день народження починається. До речі, переходьте в вкладочка Соляр в Інстаграмі, що робити на, на день народження, щоб рік був успішний. А, у вас багато справ, у вас багато гостей може бути, вас можуть покликати в гості. Е, і знаєте, такий прям динамічний місяць, коли є що робити. І причому робимо ми це все з задоволенням. Дивимося вашу третю карту. Десятка пентаклів. Боже, яка сімейна класна карта. Десятка пентаклів, карта сім'ї, карта достатку, гроші, подарунки. Все йде до вас. Десятка пентаклів – найпрекрасніша карта, це карта досягнень. Будете підбивати підсумки року, підсумки особистого року і будете супер задоволені результатом. А я вас люблю, цілую. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, як пройшов ваш листопад, які плани на грудень. І бажаю вам прекрасного грудня, щасливого нового року і з днем народження вас!